Коли в місто приходить весна, з'являється відчуття, що всі складнощі нарешті скінчились, а попереду лише світле й чисте майбутнє, таке саме прозоре, як весняне небо. Майбутнє, яке ми всі так довго чекали і про яке ми завжди мріяли.
Ну що, в місто нарешті прийшла справжня весна. Я дуже полюбляю Київ навесні, і я дуже полюбляю те місце, про яке сьогодні піде мова в цьому відео. З цим районом в мене пов'язано дуже багато приємних емоцій і спогадів. Тут мешкає і працює дуже багато моїх знайомих і друзів. Тут я вперше ходив на побачення з моєю майбутньою дружиною. Тож, катнемо по району, покажу вам тут місця, про які ви не знали. З'їмо щось смачненьке та вип'ємо смачної кавусі. Тож, Київ Тріп, Позняки, поїхали!
Я не знаю в Києві жодного місця, схожого на це. Для мене цей район є самим яскравим прикладом брутального та депресивного урбану. Прикладом того, як взагалі не повинно виглядати місце, де живуть люди. Просто подивіться на ці масштаби забудови. Уявіть собі, яка тут щільність населення, скільки тут мешкає людей, скільки тут орендують людей.
Скільки ж тут багато набудовано. І щоб ви просто розуміли, оце позаду мене ще планують напіднімати коробок. Я не знаю, куди їх ще більше ставити, але це просто капець.
Я тут дуже багато знімав, я тут дуже багато фотографував. Звісно, я б тут жити не хотів, але в цій урбаністичній депресивній забудові є якась своя певна естетика. Ну, зараз воно ще більш-менш виглядає гарненько, тому що класний день, сонечко. <laughs> А якщо якийсь пасмурний день там, або якась зима, ох, сюди тут просто повішатися можна, <laughs> мені здається. Але прикольно. Тож, друзі, класне місце, дуже раджу відвідати. Якщо хочете відчути себе в справжніх кам'яних джунглях, це от саме воно.
Озеро Сонячне. Безліч приємних спогадів у мене пов'язані з цим місцем. Саме тут ми робили свіданки з моєю майбутньою дружиною. Вона тут жила поруч. Це озеро створене штучно. Його викопали, коли забудовували Харківський і Позняки. Воно досить чисте було колись. В принципі, і зараз воно таке не дуже брудне, але було воно набагато чистіше. Прикольне місце, таке зона чилу двох районів. Якраз воно межує на кордоні між вулиця Ревуцького розділяє з одного боку Харківський, з іншого боку Позняки. Моя дружина завжди казала, що жити біля такого великого озера по вайбу нагадує чимось життя десь біля моря, в якомусь курортному містечку. Тому що влітку постійно всі ходять в плавках, всі ходять в купальниках, всі на розслабоні, всі загорають. Тут завжди дуже багато людей навколо цього озера. Я от і зараз під'їхав сюди, ну, правда, неділя, та ще й велике свято, але все одно я єлі знайшов місце, де мені взагалі до води підійти, щоб ви розуміли. Тут було два ресторани колись, зараз вони вже не працюють, але коли вони працювали, от ціле літо вони там до 5 до 6 годин там люди гуляли. І коли вікна відчинені, а поруч з цими ресторанами якраз мешкала моя дружина, <laughs> то це взагалі, знаєте, додає такого вайбу якогось курортного містечка Одеси там чи Криму, да? Коли всю ніч якась дискотека, якийсь двіж прямо в тебе біля вікна, хтось з гітарою грав. От такі в мене завжди спогади тут, приємні, прикольні. Ну і звісно, що перші свіданки, які були у нас, які ми тут виходили на пікніки, які ми тут гуляли з її собакою. Коротше, класне місце, класне, дуже приємне.
Ми з вами зараз в самому історичному, як вважають вчені, центрі села, яке виникло тут. Назва була його Позняки. Це 1500 рік ще під часів Речі Посполитої датується, зустрічається в назвах, на картах є, зустрічається вже Позняки, це село. Знаходиться воно, до речі, на вулиці Батуринській, 12. Така вулиця, яку не знайдеш на жодній мапі, її не існує. Не на Google картах, ніде. Це як в Гаррі Поттері, платформа 9 3/4. Місцеві називають це яма. Тут насправді дві ями такі існує. Ця і біля озера Жаданка, недалеко звідси. Дві такі території, які місцеві, які проживали тут, які мають право власності на цю землю, відмовилися свого часу продавати забудовникам. Незрозуміло, з яких підстав вони це вирішили зробити. Є різні чутки, чого вони не продали забудовнику цю землю. Хтось каже, що забудовник дуже мало їм запропонував, хтось каже, що вони на принцип пішли і захотіли жити тут, де жили їхні батьки. Достовірно, я не володію такою інформацією, чого воно все в такому вигляді тут залишилося. Може, якщо ви знаєте, якщо у вас є якась інформація, то напишіть в коментарях, чого цей маленький осередок села досі тут є і досі тут існує. Тут настільки стрьомно воно все виглядає, знаєте, як фільм «Дев'ятий округ», насправді. <laughs> Хто не дивився, подивіться, дуже схоже. Отак зі всього, що було тут, знайшли, побудували собі паркан, побудували собі будинки, <laughs> побудували собі якісь незрозумілі конструкції. Але, ви знаєте, у кожного в цьому житті свій кайф, тому не засуджую. Якщо їм так кайфово жити, якщо вони отримують від цього задоволення, то чого б ні? Головне, що вони нікому не заважають. А місцеві навчилися співіснувати з ними. Вони тут знайшли синергію певну. Козочки гуляють по машинам, <laughs> здають, до речі, вони частину території своєї під парковку. О, до речі, дивіться, <laughs> хто к нам іде. <laughs> Ой, блін, це, звісно, клас. Отак просто. Зараз вони сюди прийдуть до мене. У мене нічого нема, правда, їм дать. <laughs> Тож повернемося до історії. Через вигідне місцезнаходження цього Цього села Позняки, да, воно знаходилося недалечко від Києва, від великого міста. А вони налагодили дуже гарну торгівлю з Києвом, почали розвиватися, село росло, збільшувалося. На 1917 рік тут проживало більше 1500 мешканців. Було таке воно більш-менш заможне, але, звісно, до приходу комуністичної влади, коли сюди зайшли комуністи, вони все розкуркулили, позабирали. А потім Голодомор 33-го року, який викосив більшу половину цього села. Ну і потім 43-й рік війна. Під час Другої світової війни на території цього села йшли бойові дії, коли звільняли Київ. Теж дуже воно йому сильно дісталося. Воно вже майже все повністю було зруйновано. З 1989 року Позняки входять в склад Києва і його починають дуже-дуже активно забудовувати. І забудова ця триває досі. І досі тут піднімають дуже багато ЖК, дуже багато як бюджетних ЖК, так і дуже елітних, дуже дорогих. Місцевість тут була заболочена, і коли почали будівництво, то дуже багато тут висушили території, висушили тут болот, які тут були. І багато завезли землі сюди, щоб почати будівництво, щоб почати піднімати високоповерхівки. Найбільша проблема цього мікрорайону – це, звісно, парковка і відсутність парків. Тобто їх тут дуже мало. Велика кількість людей тут проживає, яким місця для паркування явно не вистачає. <laughs> І якщо там хтось навіть каже, що там нормально все, ми нормально всі паркуємося, у нас все хорошо. Я навіть дивився якийсь влог, коли готувався до цього відео, подивився якийсь влог про нерухомість Позняків, да, і чувак постійно розказує, так вони зустрілися, і чувак розказує, що от, у нас там немає ніяких проблем з паркуванням, я завжди паркуюся. <laughs> А потім під час того, як вони ходять по району, просто все запарковано автомобілями. І він каже такий, ну я припаркувався, я вже не виїжджаю. <laughs> Тобто, я знову працюю, мені не треба. Ой, то коротше так. Коротше, звісно, да, проблема з паркінгом, з паркуванням тут дуже велика. І я так розумію, що вирішити це питання тут неможливо, тому що замість будування паркувальних якихось майданчиків тут продовжують будувати високоповерхівки. Вулиця Урлівська – це таке просто <laughs> паркувальне пекло, як на мене. Там просто неможливо стати ніколи, ніколи неможливо там запаркуватися.
Парк Позняки – найбільший парк мікрорайону. Виник він у 2003 році. Коли я вперше сюди потрапив, щоб ви розуміли, то це була от така величезне поле вижженої жовтої трави і поодинокі стирчащі маленькі дерева. Звісно, потім під Євро 2012 його оновили, почистили озеро, зробили таке доволі прикольне місце. Став він набагато краще, ніж був. Це факт. Тобто, в принципі, парками займаються не тільки на правому березі, <laughs> а ще й на лівому. Але все одно, для такого великого мікрорайону цих парків, звісно, дуже не вистачає. А отам знаходиться славнозвісний баул. В принципі, непогані речі там можна прикупити, якщо школота не забере все не вигрібе перед вами. <laughs> Майте на увазі. Щось я зголоднів, тому поїхали, покажу вам класне місце зі смачною шаурмою. Що це у вас сьогодні нелюдно? Всі Пасху празднують. <laughs> Давайте, мабуть, з куркою мені шаурму. Попити.
Кінзу залишаємо?
За шаурму і напій я віддав 330 гривень. Шаурма 205, лимонад 125. Будемо пробувати. Дуже смачно. Хоча й голодний, але реально смачно. Мав я досвід поїсти в NUNU Бургер. Знаходяться вони на Подолі, це теж їх заклад. Я вважаю, що це топ-1 по ціна-якість на сьогоднішній день. От взагалі. Дуже смачні бургери, обов'язково завітайте. От в цьому відео я про них розказував. Це вони відкрили на лівому березі свій новий заклад NUNU шаурма, Княжий Затон 4. Теж дуже раджу, дуже смачно. До речі, дуже прикольно, що багато вулиць, які тут знаходяться, да, вони мають дуже красиві назви. Ті назви, які прийшли до нас з прадавна. Ті, які ми називали території, я так розумію, які тут колись були. Там, наприклад, Княжий Затон той самий, да? Урлівська, Срібний Кіл. Все старі назви, і коли цей мікрорайон будували, то долучилися історики і попіднімали всі історичні назви, і цими назвами називали тут вулиці. Красиві назви. Дуже красиві. Зараз поїм, вже нічого не захочу.
Це було смачно.
Дякую, да, дуже смачно.
Будь ласка.
Все. До побачення. Бачимо ми спроби влади збільшити кількість парків та зон відпочинку на Позняках. Позаду мене озеро Срібний Кіл, на яке вперше я попав, здається, в 2005 році. І місцеві наші знайомі сказали, у нас є дуже прикольне озеро, ми там покупаємося і пожаримо шашлик на районі тут, поруч. І відсвяткуємо день народження. Я, коротше, на це все повівся і прийшов на це озеро. І насправді от воно майже так само виглядало, як це от воно зараз. Цвіте, брудне, купа сміття на березі, все заросше. О, гамно. З того боку, там от, намагаються його відреставрувати, там якусь бруківку кладуть, облаштовують там якось щось. А з боку проспекту <laughs> тут просто такі самі хащі, от точно, як я коли сюди потрапив останній раз. От тоді, в далекому 2005 році. Все це трошечки-трошечки печальненько. З 2001 року київська міська влада прийняла рішення про те, щоб реставрувати цей парк, перетворити цей парк на щось більш-менш достойне. Але, як ми бачимо, з 2005 року тут мало що змінилося. Хоча шкода. Познякам дуже не вистачає парків, прям дуже. Останній парк, який тут побудовано, це Прибережний. І то там, мені здається, що його будували з коштів забудовників, які навколо набудували елітне житло. То, звісно, якось більш-менш щось з'являється. Але хотілося б, щоб було більше. Тому що класний район, багато маленьких таких озер, які можна зробити просто лялю з них. І є ж приклад, як це робиться. Чому не роблять? Я не знаю. Позаду мене знаходиться дійсно унікальний житловий комплекс. Таких комплексів існує всього два.
на всю Україну. І обидва вони знаходяться в Києві, і обидва вони знаходяться в районі Позняків. В 2007 році його було введено в експлуатацію. На той час це був найвищий будинок в Україні. Спецпроект, який дуже сильно відрізнявся від типової забудови цього мікрорайону, 37 поверхів, 530 квартир, свій вертольотний майданчик, 3 великі паркінги підземні. На той час жити тут, в такому будинку, це був справжній пафос. Ну, по факту і зараз я вам скажу, що він дуже класно виглядає. На фоні навіть сучасних будинків, які зараз будують, елітних, цей виглядає реально круто. Так склалася доля, можна сказати, що нещодавно я познайомився з одною дуже гарною людиною, яка мешкає в цьому будинку. Він класний спортик, велосипедист, крутейший бігун і дуже круто розбирається в каві. Тому зараз я його наберу. Антон, привіт. Може, він запросить нас на екскурсію? Ти дома? То що, зустрічай мене тоді в гості.
Здорово, здорово, здорово.
Привіт!
Кожна оця секція — це окремий під'їзд. І їх тут три окремих і одна центральна, сама велика.
Ти в центральному мешкаєш?
Я в центральному живу, да. Ну, <laughs> да, центровий.
Центровий. <laughs> А ви зі світлом завжди?
І що, да. Ну, як сказати, у нас є це, у нас тут так вийшло, що по проекту будинку взагалі був передбачений, ну, це ж такий був експериментальна серія будинку, тут був передбачений генератор прям по замовчуванню з самого початку. Але його чомусь не під'єднували, <laughs> типу, коли вимикали світло, ми все одно, типу, ходили пішки. І така собі історія, я кажу, ну, типу, я ще собі міг це дозволити, а от, да, похилого віку люди, там мами там, з дітьми, це не дуже прикольно було.
Та зламаний, мабуть, був.
А от ми вже і на 30-му. Тут так під'їзди зроблено, що так по кругу можна ходити. Типу, ти там виходиш і так от це можна обійти. А от тобі вид на Позняки.
Ого!
<laughs> Можеш зацінити.
Офігеть!
А це трущоби, да, а тут класно, ти бачиш всі мости. 3 чи 4 тут навіть ти бачиш мости і якусь частину правого берега. Да.
Офігеть!
Ну, такий вид можна і з 36-го подивитися. Ну, хоча ми вже вище за будь-який будинок, який тут є поряд. Тут немає.
Навіть, слухай, навіть оці будинки, які нові, да, не такі високі?
Ну так, да, вони всі по 21-24 поверхи, тут у нас зараз 36.
Рівер.
Ой-ой-ой-ой-ой. Розкажи мені про цю ракету. Що це таке?
Слухай, там нічого такого особливого, це звичайно, там, ну, зараз це вже взагалі у кожного третього. Це такий був бренд, який там, мабуть, пару років назад, ще там, можливо, там не всі знали, але 3D, італіянський бренд, зараз привозять, о, там, хто там, одесіти чи зі Львова, їх прям пачками сюди заганяють. Це італійський, як вони пишуть у себе на сайті, я не знаю, там така у них є новий підрозділ чи новий, я не знаю, вид велосипедів, це типу аерогревел, <laughs> я не знаю, як, ну, типу, з цієї широкої рами, бачиш, вона там така, вона така м'яка, вона аж флексить, типу.
Угу. <laughs> Да.
І геометрія більш все-таки гревельна, мені здається. Але от в мене є вілсет шосейний, мені кайф, типу, по дорогам ганяти.
Ну, в тебе дуже широкі ці покри.
Ну, це 35. Але ж в мене є другий вілсет, і той вже у мене на 40, і він такий прям зацепістий, я там на ґрунти, коли їду по говнам, як кажуть, то мені норма ганяти на цьому.
Угу. Красивий. Скільки ти за рік проїжджаєш?
Десь 7-7500 за сезон той, ну і так плюс-мінус і поза той сезон, там, а я всього два сезони катаю.
Мета є якась в тебе? Досягнення якесь ставиш перед собою?
Ні, це ж не тренування, це в мене більше travel історія, така, що більше подорожі, бо більше. Ну, я ганяю на всякі там з райдаутом можна і там, і бревет якісь, да, проїхати можна, але сказати, що там прям за часом ганяюся, за якимось тумбами, ні.
Угу.
А так зараз якось воно не дуже цікаво. У мене є повністю байкпакінг, сумки, от мені таке там подорожі, гамачок якийсь взяти, там поїхати, оце мене цікавить.
Угу. Угу.
Мені таке більше. Gravel travel, знаєш, <laughs> типу, от все.
Як тобі взагалі на Позняках живеться? Як ти оцінюєш цей район?
Я звик, я коли сюди заїжджав, я навіть не думав про цей район, мені здавався він прям переселений. Ну, воно так і є, якщо ти бачиш звідти. Але мені треба було по роботі, і так вийшло, що хотів поближче до свого проєкту жити, і тут війна почалася, ми сюди спочатку переїхали, думаємо, це буде, якось кажуть, ну, там, на деякий час. А потім так вийшло, що залишилося, ну і після всього цього і так швидко звик, що прям все тут подобається. І близькість до метро, там для когось це важливо, і всі ці великі там ТРЦ, да, рівермоли, там сільпо, все, що хочеш, тут всі новуси, все є.
Угу. Угу.
От просто ресторани, де поїсти, все поряд. І для дітей треба садочки, школи, от гімназії, все воно в пішій доступності.
Угу.
Тобто це дуже прикольно. Да, не вистачає якогось там лісу чи великого парку, але є набережна, ну там я от бігаю там Тельбін чи Русанівський там канал, бігти там ще більш-менш можна.
Угу.
Чи на Сокирковській дачі можна бігати там.
Знімаєш багато тут? Фото, відео?
Ну, спочатку було, зараз вже воно все пригледілося. Так, тільки, от я кажу, заходи сонця бувають дуже цікаві. От прям, а так же, ну що знімати все, там різна погода, а воно плюс-мінус вид один той самий.
Є, якщо хочеш.
Опа-на.
Мадхец є. Диви, це все реально кава. От, ну тут ще, там от є пачки ще навіть не відкриті. Там декаф і під еспресо я там роблю, буває, а тут. Ти хочеш, ну, типу, звичайної такої стандартної кави, може фільтр поп'ємо, чи пам'ятаєш, ми з тобою якось в кав'ярні пили, я тобі розповідав про ферментовану каву.
Я повністю довіряю експертному.
Є цікаво зразки, ти просто заціни цей аромат, от це.
Обалденно.
Це тут профіль смаку цікавий, дескриптори: папая, манго, ківі, персик і ну, тут квітковість написано, але це така історія була. Цікаві ребята, це теж наші, типу, радіокава, самі обсмажують каву, вже досить давно в них кав'ярні є свої. Але мені подобається їх опис і взагалі підхід до кави. Грам 20 зробимо, мабуть, навіть трошки менше. Я роблю собі десь плюс-мінус по там 6,5 грам на 100 мл води. Класний рецепт, мені дуже подобається. І от зараз сюди 300 води загонимо, буде смачно.
Ну ти взагалі кавоман такий жорсткий, да?
О! Да, я в цьому плані, звісно. Блін, люблю каву, і так вийшло, що ну, в мене ж, типу, я розвивав кавовий бізнес, мені цікаво було і своя кав'ярня, щоб намагався відкрити. То, <clears throat> да, хоч не хоч, прийшлося в цьому розібратися. А коли розібрався, вже ти знаєш, як кажуть, совершенству нет предела. Ти починаєш заганятися вже так, і то, і сьо, вже це не цікаво, вже хочеться щось більш-менш інше, і там стільки смаків класних, і ти дійсно, коли починаєш розбиратися в каві, ти розумієш, що отам прям, ну, вистачає така, знаєш, велика палітра смаків, що ти можеш розвиватися і розвиватися, дивитися кожен раз щось різне. Ну, це треба спочатку змочити фільтр. Хтось тут два варіанти. Це, по-перше, прогріти саму вороночку, а по-друге, там, ну, хтось каже, що на цих фільтрах збирається якісь, знаєш, пил з виробництва. Це може бути. І ти його просто проливаєш. Тепер треба для гарного рецепту обов'язково виставити, ну, типу, правильну температуру. Ну, я там 95 плюс-мінус цю каву заварю, але обов'язково не кип'яток. Це прям повинно бути. Для цього взагалі потрібен цей чайник, як бачиш, у нас є окремо для чаю, а це тільки для кави. Ти просто заціни цей аромат.
Прикольно.
Да? Ну ти от скажи, якщо б тобі просто так дали і сказали, що це кава, це ж навіть кавою не пахне, да?
Да, дуже прикольно пахне, да. Прикольно, да. <laughs> Дякую тобі дуже за екскурсію, дякую тобі за таку смачну каву.
Будь ласка, заходь обов'язково.
І радий знайомству.
<laughs> Навзаєм, друже. Я завжди радий, так що залітай в гості.
Дякую.
Да, давай, удачі.
Звісно, Антон людина гостинна і кава в нього смачна. Але де ж попити кави нам? Тож, зазвичай, коли я на районі хочу випити кави, я їду сюди. Це TAKAVA в River Mall, Дніпровська набережна. Дуже раджу це місце. Класний заклад, смачна кава, гарний персонал, гарне обслуговування. Все на вищому рівні. Але саме головне, що тут позаду мене є набережна. І заходи сонця на цій набережній просто фантастичні. Тому можна взяти смачної кави і насолодитися чудовим західом сонця. Дуже раджу. Класний район, не без недоліків, але такий приємний і затишний. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивились це відео. Дуже буде приємно ваша підтримка у вигляді вподобайок та підписки. Це дуже буде мотивувати мене знімати далі. Тому що без глядачів немає кіно. Бережіть себе. До зустрічі!